Гречка із доправленням додому. На Дніпропетровщині хура, завантажена під зав'язку гречаною кашею, посеред ночі в'їхала в житловий будинок. Вантажівка протаранила на швидкості стіну і зупинилася у спальні. Господар оселі дивом уцілів.
Спал я вон в спальне, послышал грохот, когда выбежал, уже машина была в доме.
Водій каже, усьому винні шляховики, мовляв, вони його занесло, бо дорога була вкрита ожеледицею, а її навіть піском не посипали.
Там видно, да, что лед, и ехал потихонечку, ну, вы же сами видите, какой затяжной, как бы, спуск. И просто машина стала неуправляемой.
Та після всіх з'ясувань господарі оселі відмовилися віддавати ваговика і заборонили витягати машину з будинку, аж поки матимуть від перевізника компенсацію за збитки. Перемови тривали майже тиждень і от нині домовилися. Господарі дістали шістдесят тисяч гривень на ремонт, а рятувальники нарешті вивезли вантажівку.
Ми виїхали на місце події та за допомогою автомобіля ЗІЛ витягли цю фуру з використанням лебідки, і господарі зробили роботи з укріплення стіни. І наразі будинок будуть ремонтувати.
Це вже не перший схожий випадок на Дніпропетровщині. Півтора року тому хура так само протаранила житловий будинок. Водій не заглушив двигуна і залишив машину на дорозі, а та скотилася і в'їхала в оселі. Судова тяганина у справі і досі триває. Вантажівка тим часом і далі стирчить із будинку.
Телеканал С Т Б, Вікна-новини.